Аграрії області активними темпами зараз працюють в полі. На сьогодні сіють ярі зернові і зернобобові культури, посіяно вже сімдесят три відсотки, це п'ятдесят три тисячі гектарів. З них ярий ячмінь сімдесят шість відсотків, ярий горох сімдесят п'ять відсотків, у відносних цифрах це дванадцять з половиною тисяч гектарів, яра пшениця чотири з половиною тисячі гектарів, п'ятдесят два відсотки та пів тисячі гектарів вівса. Деякі окремі господарства вже приступили до посіву соняшнику. Погодні умови дозволяють це робити і разом з тим одночасно продовжується підживлення озимих культур. В цілому у поточному році посів ярих зернових культур прогнозується провести на площі триста вісімдесят сім і шість тисяч гектарів. З них ранні зернові та зернобобові на площі сімдесят одна і вісім тисяч гектарів і кукурузи на площі триста три тисячі гектарів. Посів технічних культур заплановано провести на площі вісімсот дев'ять і п'ять тисяч гектарів. Це соняшник шістсот шістдесят одна тисяча гектарів, цукровий буряк одинадцять і шість тисяч гектарів та сої сто тридцять дві тисячі гектарів. Окремо можу зазначити, що в цьому році планується певний встановити рекорд по посіву соняшнику. Це пов'язано з кількома причинами. Перше, це та культура, яка має ринок збуту на сьогоднішній день і на внутрішньому ринку. І вона для аграріїв є більш рентабельною, чим, скажімо, зернові, пшениця і кукуруза. І, по-друге, на цю культуру зараз є ціна. Активно переробляється на соняшникову олію, на шрот, який і експортується, і продається на внутрішньому ринку. І сої теж ми бачимо певні цифри, які свідчать про пожвавлення попиту на цю культуру. Це технічна культура, яка є певною альтернативою соняшнику у посіві, і на неї зараз сьогодні є найбільша прийнятна ціна. Її можна експортувати, можна переробляти на внутрішньому ринку, але є проблеми, вона потребує певних погодно-кліматичних умов, зокрема відносно великої кількості дощу у порівнянні з іншими культурами. Що стосується озимих культур, вони знаходяться у доброму стані. Наразі аграрії їх підживлюють. Ми маємо триста сорок дев'ять і сім тисяч гектарів озимих зернових та сімдесят дві з половиною тисячі гектарів озимого ріпаку. Разом з тим, аграрії активно долучаються зараз до програм урядових, які діють для підтримки сільгосптоваровиробників. Ми можемо вже із задоволенням відзначити той факт, що вчора стартувала популярна серед аграріїв і виробників техніки програма часткової компенсації вартості придбаної вітчизняної техніки.
Це прог-, ця програма працювала у довоєнний час, і наразі уряд її відновив, і це бонус не тільки аграріям, скажімо так, а ще й виробникам. Вітчизняна техніка формується в перелік. Зараз в цьому переліку двадцять один виробник і майже тисячу номенкла-, одиниць номенклатури вітчизняної техніки, як придбавши яку, аграріям відшкодовується двадцять п'ять відсотків. Ця програма популярна, вона працює через банки, тобто можна <clears throat> відносно легко подати на компенсацію. І плюс ще, це достатньо великий плюс для сільськогосподарського виробництва. В цьому році відновилась програма підтримки виробників сільськогосподарської продукції. Що це означає? В двадцять другому році дуже непогано себе зарекомендувала програма компенсації витрат на утримання корів і субс-, надання субсидій на один гектар сільськогосподарських угідь. Це стосується тільки дрібних та середніх товаровиробників, тобто це фактично населення, яке проживає в нашій сільській території. Програма працює через Державний аграрний реєстр, це електронна площадка, яка працює вже третій рік, і документи можна подати шляхом формування електронної заявки через кабінет користувача. Ми популяризуємо цю програму, тому що жителі сільської місцевості, для них це певним чином важко, особливо похилого віку, сформувати ключ і подати заявку через електронний документ. Зараз ем, програма буде приймати заявки з першого травня на ем, субсидію на один гектар сільськогосподарських угідь тим, хто має від одного до ста двадцяти гектар, і на одну корову, тим, хто має від трьох до ста корів, і на кіз, тим, хто має від п'яти до п'ятисот кіз в своєму користуванні. Проблема полягає в чому? Зазначене поголів'я має бути проідентифікованим і зареєстрованим у відповідному реєстрі. Що стосується корів, тут проблем немає, тому що фактично вони всі в реєстрі і це практика вже набута роками. А що стосується кіз, це історія працює перший рік, і це дрібна рогата худоба. Вона не завжди ідентифікується і реєструється, і вноситься в реєстр. Тому ми разом із Держпродспоживслужбою зараз над цим працюємо, щоб люди мали змогу оперативно, швидко зареєструвати поголів'я і подати документи на компенсацію. Також популярна програма серед аграріїв залучення пільгового державного фінансування кредитного, це програма п'ять сім дев'ять. Вона завжди була, була і є популярною. Наші сільгосптоваровиробники займають перше місце по, по кількості залучених кредитів, це більше п'ятсот тридцяти Сільгоспвиробників залучили кредити і за сумою всіх залучених кредитів. Наразі це мільярд шістсот залучено кредитів всього сільгоспвиробниками для своїх потреб, для весняно-польових робіт, для виплати заробітної плати. І за програмою п'ять сім дев'ять, це програма з державними гарантіями, аграрії залучили більше мільярда гривень кредитних ресурсів. Одна із проблем, з якою стикнулися аграрії, проблема <clears throat> пов'язана з війною, тому що під час обробітку полів були випадки, коли в області знаходяться рештки збитих ворожих засобів, певним чином вони шкодять техніку. Це так, теж таки є. Відповідним рішенням Ради оборони області було наголошено на необхідності дотримання всіх вимог. І ще раз ми хочемо звернути увагу на те, що потрібно бути в полі максимально обережними.